Сестри, наше зібрання підходить до завершення і почули Боже Слово. І десь, може, <clears throat> я з братом навіть десь не зговорювався, я його взагалі перший раз бачу. От, і хотів би прочитати такі слова. Брат говорив, знаєте, от, як служити Богу, як чути Бога, як йти за Господом. І я зачитаю два місця Божого Слова. Перше місце це буде послання до євреїв, дванадцятий розділ, з першого віршика, і такі слова. «Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що опутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звер-, не з-, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого». Перед тим, ми всі знаємо цю таку знаменитий такий розділ, де описується про людей віри. Людей віри, як, знаєте, от вони переходили, як вони служили, як Господь їх кликав. І як взагалі непросте було їхнє життя. Хтось побивав царство, хтось, знаєте, обходив, там стіни падали єрихонські, через, хтось, хтось через море переходив, знаєте, от молився і море роз-, розділилося. Хтось написано, але хтось не отримав обітниці, знаєте, повірив Богові, пішов за Господом. Але написано, та й обітниці, знаєте, він, ну, він не отримав. Він не отримав, він повірив, знаєте, що Бог вірний, що прийде той час, знаєте, що буде нагорода, що Бог, знаєте, все пам'ятає. І далі автор пише, що, що каже, бо Бог передбачив щось краще для нас, щоб вони не без нас досконалість одержали. Тобто Бог сьогодні теж нас покликав, нас кличе, щоб разом, знаєте, ми були там з ними, знаєте, з тими людьми, які служили Богу. Пройшов їхній час, вони звершили своє служіння. Сьогодні ми живемо. Сьогодні Бог кличе нас. Сьогодні Бог кличе нас, і тут такий, далі автор каже, що мавши таку велику хмару свідків, щось треба скинути. Щось треба скинути. І так каже, що скиньте всякий тягар і гріх, який нас опутує. І біжіть до боротьби.
І я хочу, знаєте, щоб так трошки якось було, може, <clears throat> щоб так трошки було якби ясніше, зачитати одне місце ще от Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ. І одну таку притчу Ісус Христос розказав про гостей весілля. І написано так, що каже, а Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи, Царство Небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи, скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій. Закололи бики і відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходилися, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм, весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби, ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната переповнилася. Як прийшов же той цар на гостей подивитися, побачив там чоловіка в одежу весільну не вбрану. Та й каже йому, як ти, друже, ввійшов сюди, не маючи одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам, зв'яжіть його, зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте його до зовнішньої темряви. Буде там плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних, та вибраних мало. Отакі два місця, знаєте, я зачитав, і от це слово, знаєте, говорить, що Бог, знаєте, вже як було сказано, Він нас кличе. Він нас кличе. Свого часу, знаєте, Бог являється до Мойсея і каже такі слова. Мойсей пасе, знаєте, сорок років там отару десь в пустині. І він являється до нього. Там той, той цей кущ, знаєте, в вогні. Мойсей підходить ближче. І там такі були слова, що зніми, зніми от, от те взуття з ніг твоїх, там, да, бо каже, земля, на якій ти от стоїш, от, це свята земля. І ми так собі думаємо, до чого, знаєте, тут взуття, знаєте, що треба зняти, і різні такі, може, десь толкування. І, напевно, десь і вони правильні, знаєте, да, Мойсей говорив з Богом, підійшов до Бога, да, святий Господь. Тобто, знаєте, Бог кличе Мойсея. Мойсей, це взагалі це не твоя отара. Це не твоя отара, що ти тут робиш? А написано, що Мойсей пас отару тестя свого. Мойсей, що ти тут робиш? Я бачу біду народу свого, Ти маєш бути там. Ти маєш бути там. Отой тягар, який ти нині несеш. Оте, знаєте, в те, що ти сьогодні запражений, я хочу зняти той тягар, я хочу розірвати. Я хочу розірвати. Ти маєш бути не тут. І Мойсей ще починає там, знаєте, трохи якби не сперечатися з Богом. Я не говорити мені, у когось іншого пошли. Але отаке Боже оприділення, така Божа воля, такий вибір Господній, таке покликання. І Мойсей, і Мойсей йде. І Мойсей йде. Туди, знаєте, куди посилає Господь. Приходить Мойсей, знаєте, до євреїв, туди, до, до Єгипту. І далі Бог каже, скажи синам Ізраїлевим, що я теж їх, вони теж мають, каже, що я порву. От порву, знаєте, от те ярмо єгипетське, отой тягар, який вони носять. Вже, знаєте, багато років. Скажи, що я його зніму, що я порву оце ярмо і зніму з них оцей тягар. Я так зроблю, каже Господь. Я їх кличу, щоб вони служили мені, не якомусь там фараонові, не якомусь, знаєте, там отому, отому світу і отим похотям оцього світу. Я кличу їх. Я кличу їх. І вони, знаєте, вони будуть служити мені, каже Бог. Разом з тим ми бачимо, що не все було так просто, правда, не все було так легко. Хоча ми читаємо, знаєте, каже Христос такі слова, що прийдіть та, до мене змучені, обтяжені. Я дам спокій, та візьміть от на себе оце ярмо моє, та, і тягар мій, от ярмо любе, тягар легкий. І десь сьогодні, знаєте, ті люди, які вже пройшли за Господом, які вже десь, знаєте, от в тому ярмі і, і, і під тим тягаром, десь, може, не скаже, знаєте, що він не такий легкий, що так все просто, знаєте, що так все легко. Що так все легко. І апостол Павло каже такі слова, що трудно, що непросто, що опасності, що вже браття і тому подібне. Але каже, я все можу. А далі каже, що я все можу в тому, хто мене підкріпляє.
В тому, хто мене підкріпляє. Скинь, каже, треба скинути. Чому якось так написано, знаєте, тягар і гріх? Якось так тягар, тягар, то вроді би не гріх, знаєте, але десь той тягар, він, він далі, знаєте, може бути отим гріхом. Тобто тим, знаєте, що не твоє, те, що Бог тобі не давав. Те, що ти десь сам, знаєте, набрав, те, що ти десь сам вліз. Туди, куди тебе Бог не посилав, того, знаєте, що Бог не хотів, щоб ти робив. Скинь, знаєте. Каже, автор пише, скиньмо те, що нас опутує, те, що нас стримує, те, що нас тримає. І коли я читав цю притчу, знаєте, про тих гостей, отих весільних, то Христос говорить, знаєте, що ці люди, які були запрошені на весілля, ми так читаємо, знаєте, от вони були якісь, знаєте, от з тими своїми тягарами. От своїми тягарами вони кажуть, що там той поле купив, той, знаєте, ще щось придбав, той на поле пішов. Той каже, я там одружився, вибач мені, не маю коли там часу на тебе. Другі взагалі, знаєте, не хотіли навіть слухати отих, тих, тих людей, які принесли запрошення. Там повбивали їх, написано. І так читаєш, що це все, знаєте, якби от десь ну, люди не зрозуміли, куди їх кличуть, що від них хочуть, знаєте, взагалі, що їм пропонують. Не вибрали таке, знаєте, своє. Вибрали своє, знаєте. Буду жити, як хочу. Буду служити кому знаю, знаєте, буду собі служити, буду по-своєму жити. І написано, що цар розгнівався. Цар розгнівався. І винищив оцих людей. А далі назбирали, знаєте, от послав оцих своїх рабів і назбирали всіх там, і злих, знаєте, якось так цікаво, і добрих. І ота весільна кімната наповнилася. І цікаво, знаєте, оцьому господарю він прийшов подивитися, кого то там накликали, кого то там назбирали, знаєте. Кого вони назбирали? І він прийшов. І що цікаво, знаєте, його погляд впав на чоловіка, який не мав весільної одежі. Якоїсь от весільної одежі не мав. Я так думав, знаєте, над тим місцем, от так якби, знаєте, Бог подивився, і той чоловік, так якби він голий, знаєте. Він як нагий, знаєте, він як голий.
От так якби от в Божих очах, знаєте, оцей чоловік як, як голий, як нагий. Немає він от тієї, знаєте, потрібної одежі. І Павло, знаєте, в одному з послань, він каже такі, такі слова, це послання до Коринтян. Каже такі слова, щоб часом ми, каже, коли б тільки одягнені, ми не знайшлися нагі. Це п'ятий розділ, друге послання до Коринтян. Щоб часом, коли б тільки одягнені, ми не знайшлися нагими, тобто голими. І він там багато говорить, каже, бо ми там знаходимося під тягарем, ми хочемо роздягнутися, щоб зодягнутися, щоб смертне пожерлося життям. І то, тобто Павло пише, щоб часом от тільки одягнені ми б не знайшлися нагими. І часом десь ми можемо так, знаєте, собі так думати, що от все нормально, знаєте. Я служу, я приходжу, я відвідую, я читаю, я молюся. Але прийде той день. От прийде той день, коли от прийде, знаєте, оцей Господар, і він приходить. Він приходить в наші зібрання, знаєте, він сьогодні дивиться от на тих всіх, на тих всіх запрошених, на нас з вами. Як ми сьогодні зодягнені? І перше, як я читав, знаєте, щось треба скинути, щоб щось одягнутися. Перше треба скинути, і Павло теж в тих посланнях цікаво пише, там, що треба скинути і що зодягнутися, старого чоловіка скинути, да? Зодягнутися в нового. Що означає, знаєте, оцей старий чоловік, що треба оставити, там, злобу, там, там, і, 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 так, і там дуже великий такий перечень. І що, і в що треба зодягнутися сьогодні? І я десь, знаєте, бачу це, от, що от, то, знаєте, от та одежа, от те, що прикрашає, знаєте, от, християнина, чоловіка віруючого. І Господь, знаєте, ми, ми читаємо, правда, я пам'ятаю, колись от проповідував, що там, коли йшли там та євреї на весілля, то їм там, да, роздавали цю весільну одежу, щоб всі були там однаково вдіті, да, отаке. Але цей чоловік якось, знаєте, отак, ми часом десь люди можуть думати, що якось так, знаєте, якось так получиться, десь, десь перелізем, десь якось попадемо, знаєте, десь якось получиться. Не получиться, не получиться. Вже брат говорив, знаєте, є оця одна дорога, є оцей такий, знаєте, ці, ці, ці двері, якими є Христос. Інакше не вийде. Є отой посередник, є Спаситель. І сьогодні дуже важливо, Як сьогодні, знаєте, оця моя одежа? Як вона от сьогодні ця моя одежа? Каже Павло, щоб часом так не було. Щоб ми думали, знаєте, ми думаємо, що ми одіті, щоб часом так не сталося, щоб ми не були нагими. І так часом порой буває. Порой буває. Коли ми десь багато думаємо, знаєте, може десь про себе, коли ми дуже, знаєте, самовпевнені. І десь така, знаєте, оця самоправедність, вона може десь так от, ну, захоплювати нас. І так буває. І Павло, знаєте, він попереджує. Щоб ми, знаєте, провіряли себе, да, каже, там, пам'ятайте, каже, провіряйте самих себе, чи в вірі ви. Провіряйте, дивіться на цю одежу свою, на життя своє. І сьогодні, знаєте, ми маємо такий момент, ми маємо такий час, ми маємо таке служіння, де проповідується Слово Боже. І час, знаєте, провірити себе. Скинути, знаєте, от, може, от десь те взуття, скинути, знаєте, все те, що опутує, все те, що мішає, всяку гріховність, всякі гріхи. Або, можна так сказати, знаєте, десь правильніші грішки, знаєте, про які десь ми, може, знаємо, про які ми так думаємо, що якось так воно, ну, от так ми з ними будемо йти, так ми з ними, знаєте, от і, і в Царство Боже зайдемо. І тому нехай поможе нам Господь, щоб, от, знаєте, от те все оставити, що, що не славить Господа, що нам мішає, що нас, знаєте, зупиняє, що нас тримає. Нехай поможе нам Господь. Ми зараз будемо молитися, ми зараз будемо кликати ім'я Господнє. Щоб Бог, знаєте, благословив кожного з нас. Нам, нам така, знаєте, зроблена велика милість. Бог нас покликав на весілля, знаєте, от свого Сина, знаєте, Він покликав нас. Ми називаємось невістою, знаєте, Господньою. Нехай, знаєте, поможе нам Господь. Нехай сьогодні от те всяке, знаєте, ярмо, знаєте, яке, ярмо якогось гріха, знаєте, якийсь тягар такий, Бог зніме, знаєте. Бог зніме. Ми читаємо, знаєте, подібне, знаєте, щось було апостол Павло, та Бог його кличе. Світло, голос, Христос. І він кличе Павла. І Павло, знаєте, відкликається. Відкликається, знаєте, на цей, на цей, на цей зов Господній, знаєте, на цей поклик Божий. І спішить. І спішить, знаєте, туди, куди кличе його Господь.
Знаєте, от по-різному Бог кликав, та, от, от людей. Ілля приходить, знаєте, от до цього Єлисея і кидає йому цього плаща. І каже такі цікаві слова. Розумій, каже, що я тобі зробив. Розумій, що я тобі зробив. І Єлисей розуміє. От цікаво, правда, Єлисей розуміє, що йому зробив Ілля. І він каже, дозволь тільки одне. Я піду батьків, каже, поцілую, каже. Батька і матір. І каже Ілля, спіши, бігом, бо, бо треба, знаєте, служити, бо треба щось робити. Не тільки не щось, не просто щось, та, Бог їх веде, направляє. Такі цікаві моменти, правда, там той Петро, там, там, там оті рибаки, вони там стоять, і Христос приходить і каже, пішли за мною. От уявляєте, от пішли за мною. Та треба що ще, знаєте, дошпаклювати, доштукатурити, ну я так от, знаєш, десь щось докрутити, якусь машинку. І вони, каже, покинули сіті. Вони оставили. Той сидить, знаєте, збирає, той Матвій, він там, він податківець, він збирає оцю подать. І Христос каже, Матвій, пішли зі мною. Він встає і йде. І він встає і йде. А от ті люди, знаєте, які не захотіли, які відкинули, і це, це зрозуміло, знаєте, це були люди оці, да, до яких прийшов Христос, знаєте, які були, які казали, що ми діти Авраама. Ми діти Авраама. Але вибрали вони щось інакше. Написано, що от ту Божу волю про себе вони відкинули. Відкинули, знаєте, волю Божу про себе. Не приймали, не хрестилися, знаєте, не хотіли. Різними, знаєте, обзивали там, що там в тобі то там, там дух нечистий, там, ти то робиш там не ім'ям Господнім. Що робити, знаєте? І ми бачимо, прийшло, знаєте, от, те, що Господь говорив. На те місто, знаєте, трошки пізніше. Прийшло велике горе. І тому сьогодні розуміємо, знаєте, от що нам Господь зробив, куди Він нас кличе, що Він від нас хоче, що нам треба робити. Нехай поможе нам Господь, щоб ми були зодягнені, знаєте, от в цій одежі Господній, в цій одежі весільній. Щоб коли буде, знаєте, от, оцей голос, та, що йде жених, щоб десь, знаєте, чогось не забрав.
Бо тоді буде пізно, знаєте, щось шукати, кудись бігти, та, десь щось купувати. І побіжать, знаєте, багато побіжать, тому що так написано, побіжать, купляти, шукати, десь, знаєте, от щось поправляти. Але буде пізно. Тому поки сьогодні, як написано, знаєте, маємо час. Поки зветься сьогодні, правда. Тому що час, знаєте, він такий. Як то написано, так, каже, там, використовуйте час, бо дні лукаві. І вчора, вроді би, здається, що ми говорили з людиною, знаєте. От вчора буквально, що ми говорили з людиною, вже зранку дзвонять, знаєте, що вже нема. Вже нема. Що людина казала, я ще прийду до вас в гості, знаєте, ми ще, ми ще зустрінемося, ми ще здивимося. І вже сьогодні нема, знаєте. І сьогодні вже перед Богом, знаєте, і вже сьогодні треба давати звіт. І взагалі як туди прийти, знаєте, як стати перед Ним. Тому нехай благословить нас Господь. Ми будемо молитися, ми будемо дякувати Господу. І нехай Господь нас веде, і нехай благословить. Давайте встанемо і помолимося. Боже святий, ми йдемо до Тебе. Ми благословляємо.